Всім привіт, всім доброго вечора. Я думаю, що сьогодні зафармимо в Хальт два рази легендарку і, можливо, підемо в Вагенбург. Давайте подивимось, давайте. Ага, сто тридцять дев'ять Хальт, як вам статистика? сто тридцять дев'ять штук, у мене немає стола другого рівня. Ну, можете собі уявити печаль цього всього, якби, цієї ситуації. <laughs> Так, легендарний режим, поїхали. Упс. Отпустіть. Та давай вже все, закінчуй. Так, плакальщики попалися. Тут пригодяться капканчики, а капканчики у мене в скрині. Киш. Оно, з першого удару. Хороший серпок. Лейтенант стану. У, жесть. Як я вас ненавиджу. Да-да-да-да-да. Диви. Фух, успів. Отвали. Ви бачили, якби я не уклонився, якби не кіт на уклін я... або навик не спрацював, я би ще здох. Давай, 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 наганяй, наганяй швидкості, блін. Експекто патронум. <laughs> Бачили Гаррі Поттера, блін, на мінімалках? І, і згнав цього дементора, блін, отсюдова. Авада кедавра. Так хочу по спині йому дати тому, блін, арбалетчику. Але мене що так, що так побачать. Ех, ладно, дамо по дуелянту по спині. От мені зараз оцю баделяку треба обійти. <gasps> Це що за ф-, це що за фантастика? Це що таке? Це хто таке бачив? Нічого собі. А я ніччю можу таке робити? Красавчик. Куди ти біжиш? О боже мій. Клас. Де? Скелет, отстань. О, енергетик сюди. Ідемо в плюс. Я взяв два з собою, у мене вже чотири. О, п'ятий енергетик. Сюди його. Надіюсь, вам всім сподобалося.